Привіт, друзі! З вами Бойовий Єнот. Минуле відео у нас було просто сороковий наказ. Ми вирішили, що крім своїх знаків, ми повинні також розуміти і російські. У разі захоплення їх робочих карт та схем, при читанні їх літератури з метою навчання, ми повинні досконало розуміти таблиці та всі схеми. Завдання нашого відео надати найголовніші знаки, а також асоціації до них. А повірте, у радянських знаків це проблема, тому прийдеться більше всього запам'ятовувати. Перше правило, котре ми повинні засвоїти, це те, що росіяни наносять піхоту та танки своїх військ червоним. Всю решту, наприклад, протиповітряну оборону та артилерію чорним. Але весь противник синім. Для асоціації запам'ятайте, що ці позначки походять з Радянського Союзу, де було, де була манія на червоний колір. Друге правило. У росіян не існує таких позначок, як в американців, по типу цих. У них в основному все позначається в такому вигляді, робляться звичайні підписи, що означають підрозділ. Далі ми поговоримо про командні пункти, а також про командно-наблюдательні пункти, що у нас називаються К С П. Почнемо з взводу та піднімемось аж до полку. К С П першого мотострілецького взводу, другої мотострілецької роти. Асоціюйте це з куполом церкви, на котрій розміщений хрест. К С П роти. Все те саме, але зі збільшенням підрозділу додалась одна перемичка до хреста. К С П третього мотострілецького батальйону тридцятого мотострілецького полку. Тут логіка трішки інша. Батальйон – це доволі крупний підрозділ. Тому у нього є свій прапорець, котрий він встановлює на своєму командно-спостережному пункті. Нагадую, це все асоціації. Командний пункт третього мотострілецького полку. Тут прослідковується така логіка, що полк – це окрема військова частина, а значить має свій великий прапор, що може встановити у себе на К П. Також надаємо вам позначки К С П командир роти на Б М П, а також К С П батальйону на марші, щоб ви розуміли, у якому вигляді ще можуть зустрічатися ці позначки. Техніка. Розглянемо основні зразки. Танк. У вигляді такого от ромбу. Б Т Р. Б М П. Ці дві машинки мають схожі позначки, але Б М П важче, тому має додаткову лінію на відміну від Б Т Р. Автомобіль. Озброєння. Кулемет. Він схожий на кулемет, котрий виглядає з доту, якщо дивитися зверху. Р П Г. Це по типу Раструба до Р П Г сім. А Г С. Як на мене, то це вид на А Г С зверху. С П Г. Знак такий же, як в Р П Г, але додана одна паличка. П Т Р К.
Рубежі, а також мінно-вибухові загородження. Протитанкове мінне поле повністю зафарбоване, так як ці міни більші та мають більше вибухової речовини, що заповнює всю міну. Протипіхотне мінне поле не зафарбоване, так як набагато слабша міна та менша за розміром. Зосереджений вогонь один першого та другого мотострілецького відділення. А тепер поговоримо трішки про рубежі. Е, перше це у нас рубіж переходу в атаку, другий це рубіж розгортання у взводні колони, та третє це рубіж розгортання в ротні колони. По праву сторону ви можете бачити рубежі відкриття вогню для різних зразків зброї. А тепер проведемо тест. Р П А. Рубіж переходу в атаку. Б М П. К С П мотострілецького взводу. К С П мотострілецького батальйону. Кулемет. На цьому, друзі, все. Надіюсь, ми надали базові знання по тактичним знакам Російської Федерації, нашого противника. Тому підписуйтесь на нас, а саме найголовніше, напишіть свій комент, свою думку про відео, е, можливо, теми для відео, які ви б хотіли ще побачити. Тому до побачення, до нових зустрічей.